У роботі, ну, не будемо кривити душею заробітну плату.
Ну, согласитесь, если еще место работы очень недалеко от дома, да, и от университета, то можно учиться, работать, успевать на пары Б Д, конечно, да, и даже ходить на свидания. Я думаю, догадались, про какую компанию я говорю. Конечно же, это «Инфопульс».
Тож запрошуємо до слова директора відділу з персоналу компанії «Інфопульс» Юденко Любов Олегівну.
Ваші оплески. На жаль, не всі гості змогли нас сьогодні привітати.
Ми сподівалися, що вона буде, але вона передала свої вітання і я думаю, що побажала нам всього найкращого.
Давайте її поаплодуємо.
Як приємно зустрічати своїх одногрупників через тридцять років після випуску.
Давайте привітаємо випуск, який подарунок несе для нашої кафедри, то ще більше овації та оплески.
Кафедрі сорок років, а нам тридцять. А нам тридцять, як ми закінчили. Випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Цей ювілей ми даруємо кафедрі наші випускні альбоми, такий плакат-календар і всіх молодих викладачів, яких, якими ми їх запам'ятали. З святом вас!
Ігоре, ми живемо у вік сучасних технологій. От як так стається, що деякі гості до нас не доходять і не можуть передати свої привітання? От, наприклад, ми сучасні студенти, ну то ми спілкуємося у скайпі.
Ну, Настя, тут ты не права. Наши преподаватели весьма современные, идут в ногу со временем. Некоторые шагом аж, некоторые шагом аж на два, но все равно. Тем не менее, мы имеем видео поздравления. И мне достаточно только сказать одну фамилию – Цивинский. Я думаю, многие поймут, кто это.
Отже,
Это уникальный человек, это большой преподаватель, это личность. Давайте поприветствуем.